Я хочу заявити про політичний тиск і політичну сегрегацію на фракцію "Європейська солідарність" і на мене як співголову фракції з боку Голови Верховної Ради Стефанчука і Ко., які вже 9 місяців блокують міжпарламентську діяльність мою як співголови фракції "Європейська солідарність" і представниці фракції "Європейська солідарність" в Парламентській асамблеї ОБСЄ, а також моїх колег, яким заблокована фактично можливість міжпарламентського спілкування в рамках ЕПП, і ми бачимо найгірші практики часів Януковича. На жаль, Стефанчука і Ко. Тичуть носом в те, що відбувається в парламенті вже з Брюсселю. Це план Ukraine Facility. 5 стаття говорить про те, що передумовою для видання Україні, надання нам допомоги 50 мільярдів євро є демократія, є парламентська багатопартійність. Ми подаруємо, звичайно, зараз цей важливий документ Стефанчуку і Ко., аби вони з ним ознайомилися.